Пропоную сьогодні поговорити про секретні коди в Canva. Ви знаєте, що це таке? А вони є і дуже допомагають нам в роботі. Вам відомо, що всі дизайни, які ви створюєте, це презентації та інші матеріали, бажано витримати в одному єдиному стилі. Якщо ви використовуєте якісь вже готові шаблони дизайнів, дуже часто буває така ситуація, от як, наприклад, в моєму випадку, деякі елементи мені не підходять або я просто хочу їх замінити на свій авторський стиль. В даному випадку я, наприклад, цей олівець хочу видалити і поставити якісь свої елементи, які я постійно використовую. Для цього мені треба перейти в закладку «Елементи», і тут дуже багато є елементів, які ви можете використати, це і графічні, і фотографії. Якщо ви пролистаєте вниз, тут дуже багато колекцій, саме елементів, які всі виглядають в одному стилі від одного автора. І зрозуміло, що в своїх роботах бажано використовувати елементи саме з однієї колекції, щоб це виглядало стильно. Але колекцій тут дуже багато, і як же знайти саме ту, яка нам потрібна в даному випадку, але зберегти або зберегти її для того, щоб потім знов скористатися. Я пропоную вам запам'ятовувати і зберігати собі секретні коди. Що це за секретні коди? Ну, наприклад, зараз я в розділі «Елементи» дам команду пошуку елементів на тему «Школа». Подивіться, я обираю графіка «Усі» і розглядаю, які елементи мені підходять. Але перед тим, як вставляти цей елемент в свою презентацію, я давайте трошки подивлюсь на деякі налаштування. Ну, наприклад, от мені сподобався цей будинок школи. І я натискаю на три крапочки в верхньому правому куті і, читаючи анотацію, я бачу, що цей елемент входить в колекцію. Остання команда «Переглянути колекцію». Натискаю. І я бачу ту колекцію, в яку входить це зображення, яке мені сподобалось. Наступні зображення, подивіться, всі в одному стилі. І головне, в рядку пошуку ми бачимо секретний код цієї колекції, який ми, за яким ми потім цю колекцію можемо знайти. Давайте ще подивимось якесь зображення на тему школа.
графічне. Ну, наприклад, оце мені сподобалось. Дивлюсь, що це теж зображення входить в колекцію. Подивіться, які елементи всі в одному стилі від одного автора сюди входять. Ну, і я, наприклад, використаю зараз оцей елемент тут. От, використаю. Ну, і з цієї ж самої колекції буду далі в цій презентації використовувати всі ці елементи, які тут є. Вони всі, ви бачите, картинки, зображення в одному стилі, і наша презентація буде виглядати дуже стильно, в одному стилі. І головне, вгорі я бачу секретний код. Ви можете секретний код цієї колекції собі скопіювати. І як я роблю, наприклад, я беру, в мене є окрема презентація, коди елементів, ви бачите, де я собі зберігаю, от вставляю цей код, вставляю цей код. Ну і потім, потім, коли мені треба ним скористатися, ну, ви бачите, крім кода, я ще зразки зображень собі е, деякі зберігаю для того, щоб розуміти, що це за код означає. І потім, коли мені треба цими зображеннями скористатися, я копіюю цей код і на сторінки елементи вставляю в рядок пошука. Натискаючи клавіші Enter, ви бачите, що я попадаю в цю колекцію цих зображень. Ну, зараз я тут вставлю як зразки ті зображення, щоб розуміти, що, що це. І так далі у вас буде збиратися, подивіться, я ті основні шаблони і колекції, які використовую в елементах, я їх зібрала, да, коди вгорі в мене. І далі, якщо мені треба буде скористатися, наприклад, цією колекцією чисел, мені не потрібно буде шукати саме ці цифри. Я просто скопіюю цей секретний код. От я перейшла в цю презентацію. В розділі «Елементи» в сторінки, в рядочку пошуку я вставлю цей код, натискаю Enter, і от всі мої е, графічні елементи саме з цієї колекції. От ви бачите. І я можу далі це продовжувати, ви бачите. І в мене презентація буде вся в одному стилі. Вона буде мати всі елементи однієї колекції. Тому користуйтесь, не забувайте про ці секретні коди, і якщо вам було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал.